Вода – це один з найважливіших компонентів природи, без якого неможливе існування життя на Землі. Вода знаходиться у постійному кругообігу, переходячи з одного стану в інший та переміщаючись з одного резервуару в інший. Вода може перебувати у трьох станах – рідкому, твердому та газоподібному. Найбільша кількість води на Землі знаходиться у водах океанів та морів, але також вона присутня у вигляді льоду на полярних крижанах та у вигляді водяної пари в атмосфері. Вода виконує безліч функцій у природі, вона є розчинником для багатьох речовин, забезпечує тепловий режим планети, а також є середовищем для життя багатьох організмів. Цікавим фактом є те, що вода має незвичайні властивості, такі як висока теплоємність та поверхневе натягування, які дозволяють їй впливати на клімат та географію планети. Крім того, вода має унікальну властивість, вона має найбільшу щільність у рідкому стані, що дозволяє льоду плавати на воді. Це має величезне значення для збереження життя у водоймах, оскільки лід утворює ізоляційний шар, який дозволяє рибам та іншим організмам виживати в холодну пору року. Вода також впливає на клімат планети, беручи участь у процесах випаровування та опадів. Вода є необхідною для всіх живих істот. Вона входить до складу клітин та виконує транспортні функції у організмах. Таким чином, вода відіграє ключову роль у природному балансі та забезпечує життя на Землі. Кругообіг вуглецю – це важливий процес у природі, який забезпечує життя на Землі. Вуглець є одним з основних хімічних елементів, який утворює складні сполуки разом з іншими елементами, такими як кисень, водень та азот. Основним джерелом вуглецю у природі є атмосферний вуглець-діоксид, який розчиняється у воді та взаємодіє з рослинами через процес фотосинтезу. Під час фотосинтезу рослини використовують сонячне світло для збереження енергії та вуглецю, перетворюючи вуглекислий газ у вуглеводні та кисень. Цей процес дозволяє рослинам зберігати вуглець у своїх тканинах та віддавати кисень у атмосферу. Вуглець, який зберігається у рослинах, може бути переданий тваринам через харчовий ланцюг, де він також зберігається у формі органічних сполук. Після смерті рослин та тварин вуглець повертається до ґрунту через процеси розкладання та деградації органічних решток. У ґрунті вуглець може бути збережений у вигляді органічних речовин або вивільнений у вигляді вуглекислого газу через дихання мікроорганізмів. Цей процес відомий як ґрунтове дихання та є важливим етапом у кругообігу вуглецю.
Крім того, вуглець може бути збережений у великих запасах у вугіллі, нафті та природному газі, які утворилися внаслідок деградації органічних решток протягом мільйонів років. Ці вуглеводні джерела вуглецю можуть бути видобуті та використані людьми для виробництва енергії та різних продуктів. Проте використання цих джерел призводить до викидів вуглекислого газу у атмосферу, що сприяє глобальному потеплінню та змінам клімату. Тому важливо зберігати баланс у кругообігу вуглецю, сприяючи його збереженню у природних екосистемах та зменшуючи викиди в атмосферу шляхом використання відновлюваних джерел енергії та збереження лісів. Кругообіг вуглецю є складним та важливим процесом, який впливає на життя на Землі та вимагає уваги та дії для збереження природних ресурсів та клімату планети. Вуглець відіграє ключову роль в екосистемі, беручи участь у багатьох процесах, які забезпечують життя на Землі. Однією з основних функцій вуглецю є участь у процесі фотосинтезу, який здійснюють рослини. Під час фотосинтезу рослини використовують сонячне світло для збереження енергії та вуглецю, перетворюючи вуглекислий газ у вуглеводні та кисень. Цей процес дозволяє рослинам зберігати вуглець у своїх тканинах та віддавати кисень у атмосферу. Крім того, вуглець є важливим компонентом для побудови органічних сполук, таких як цукри, жири та білки, які є основою для життя рослин та тварин. Вуглець також входить до складу ґрунту, де він є джерелом живлення для мікроорганізмів та рослин. Мікроорганізми розкладають органічні рештки та вивільняють вуглець у формі діоксиду вуглецю, який може бути знову використаний рослинами у процесі фотосинтезу. Таким чином, вуглець утворює невичерпне колообіг у природі, де він постійно переходить з одного стану в інший та забезпечує життя усім організмам. Цікавим фактом є те, що вуглець може бути збережений у ґрунті на десятки тисяч років у вигляді вугілля, нафти та природного газу, які утворилися внаслідок деградації органічних решток. Ці вуглеводні джерела вуглецю можуть бути видобуті та використані людьми для виробництва енергії та різних продуктів, але це призводить до викидів вуглекислого газу у атмосферу. Тому важливо зберігати баланс у кругообігу вуглецю, сприяючи його збереженню у природних екосистемах та зменшуючи викиди в атмосферу шляхом використання відновлюваних джерел енергії та збереження лісів. Роль вуглецю в екосистемі є надзвичайно важливою для забезпечення життя на Землі та вимагає уваги та дії для збереження природних ресурсів та клімату планети.
Азот є одним з найважливіших елементів у природі, який відіграє ключову роль у житті на Землі. Кругообіг азоту – це складний процес, який включає в себе кілька етапів та взаємодію різних організмів. Початковим джерелом азоту у природі є атмосферний азот, який становить близько сімдесят вісім відсотків складу повітря. Проте атмосферний азот недоступний для більшості організмів у своєму газоподібному вигляді. Для того, щоб азот став доступним для живих істот, він повинен бути перетворений у різні сполуки через процеси азотфікації та денітрифікації. Одним з ключових учасників у цих процесах є бактерії, які здатні фіксувати азот та перетворювати його у форми, які можуть бути використані рослинами та іншими організмами. Рослини, в свою чергу, вбирають азот з ґрунту у формі нітратів та амонію, використовуючи його для синтезу білків та інших важливих сполук. Після того, як рослини споживають азот, він потрапляє у живі організми через харчовий ланцюг. У процесі життєдіяльності тварин та інших організмів азот використовується для синтезу біологічних молекул, а потім виділяється у вигляді відходів. Після смерті організмів або рослин азот повертається до ґрунту через процеси розкладання та мінералізації. У ґрунті азот може бути знову використаний рослинами та мікроорганізмами, утворюючи замкнутий кругообіг азоту. Цей процес дозволяє забезпечувати сталу доступність азоту для живих істот та підтримувати екологічний баланс у природних екосистемах. Цікавим фактом є те, що азот також використовується для виробництва добрив та хімічних речовин, що сприяє збільшенню врожаїв та підтримує сучасне сільське господарство. Проте, надмірне використання азотних добрив може призвести до забруднення водних ресурсів та змін у ґрунті, що може негативно вплинути на природні екосистеми. Тому важливо зберігати баланс у кругообігу азоту та використовувати його ресурси раціонально, зберігаючи природні ресурси та забезпечуючи стале функціонування екосистем. Кругообіг азоту є складним та важливим процесом у природі. Азот відіграє надзвичайно важливу роль в природі, беручи участь у різних процесах, які забезпечують життя на Землі. Однією з ключових функцій азоту є участь у процесі азотфікації, денітрифікації та амоніфікації, які дозволяють перетворювати азот у різні форми, що доступні для живих істот. Бактерії грають важливу роль у цих процесах, фіксуючи азот з атмосфери та перетворюючи його у форми, які можуть бути використані рослинами та іншими організмами.
Рослини вбирають азот з ґрунту та використовують його для синтезу білків та інших важливих сполук, що є основою для життя. Після споживання рослинами азоту він потрапляє у живі організми через харчовий ланцюг, де використовується для синтезу біологічних молекул. Після смерті організмів або рослин азот повертається до ґрунту через процеси розкладання та мінералізації, де він може бути знову використаний у кругообігу. Цей процес дозволяє забезпечувати сталу доступність азоту для живих істот та підтримувати екологічний баланс у природних екосистемах. Цікавим фактом є те, що азот також використовується для виробництва добрив та хімічних речовин, що сприяє збільшенню врожаїв та підтримує сучасне сільське господарство. Проте, надмірне використання азотних добрив може призвести до забруднення водних ресурсів та змін у ґрунті, що може негативно вплинути на природні екосистеми. Тому важливо зберігати баланс у кругообігу азоту та використовувати його ресурси раціонально, зберігаючи природні ресурси та забезпечуючи стале функціонування екосистем. Кругообіг азоту є складним та важливим процесом у природі, який впливає на життя на землі та вимагає уваги та дії для збереження природних ресурсів та екологічної стійкості. Вода, вуглець та азот – це ключові компоненти природи, які мають важливий взаємозв'язок у екосистемі. Вода виступає як розчинник для багатьох речовин, включаючи вуглець та азот, допомагаючи їм переноситися через природні середовища. Наприклад, вода є необхідною для фотосинтезу рослин, де вуглець з атмосфери фіксується та перетворюється у органічні сполуки за участю сонячного світла. Під час фотосинтезу рослини виділяють кисень у атмосферу, що є важливим для дихання тварин та інших організмів. Таким чином, вода сприяє обміну вуглецю та кисню між рослинами та іншими живими істотами. Крім того, азот входить до складу білків та інших важливих органічних сполук, які необхідні для життя. Рослини використовують азот для синтезу білків та інших біологічно активних речовин, що дозволяє їм рости та розвиватися. У свою чергу, вуглець, який зберігається у рослинах, може бути переданий тваринам через харчовий ланцюг, де він також використовується для синтезу біологічних молекул та отримання енергії. Таким чином, вода, вуглець та азот взаємодіють у природі, утворюючи складну мережу взаємозв'язків, яка забезпечує життя на землі та підтримує екологічний баланс у природних екосистемах. Підсумовуючи, вода, вуглець та азот відіграють важливу роль у природі, утворюючи складну мережу взаємозв'язків, яка забезпечує життя на землі та підтримує екологічний баланс у природних екосистемах.
Їх взаємодія сприяє сталому функціонуванню природи та забезпечує життєво важливі процеси, такі як фотосинтез та обмін речовин. Розуміння цих взаємозв'язків допомагає нам краще оцінити важливість збереження природних цнот. Вода, вуглець та азот взаємодіють у складній мережі, забезпечуючи життя на землі. Розуміння цих процесів допомагає зберігати природні ресурси та підтримувати екологічний баланс. Важливо дбати про наше середовище для майбутніх поколінь.